Ти чув історію про маленький паровоз? Я тобі зараз розкажу. У 39 царстві далеко-далеко в джунглях стояв маленький паровоз. Він потихеньку заїхав у тил ворога. Цьому паровозику... Доручили закупити АК-47 і ядерні боєголовки, що зберігалися у 263-му батальйоні. Повір мені, що охорона була надійна. Думаєш, вони зупинили маленький паровоз? Ні, хлопче, він продовжував свій шлях. Навіть коли вони залізли у поїзд. І викололи очі кондуктору. По обличчю потекла кров. Думаєш, це зупинило маленький паровоз? Ти помиляєшся? Він їхав далі в джунглі. Доки вороги не заклали пластикову вибухівку під міст. Коли паровозик їхав через річку, вони підірвали вибухівку. Пролунав вибух, багато крові, руки, ноги, голови. Через задні двері випав з буба, якому відірвало обидві ноги. Юний хлопець інвалід. Він подивився на мене і сказав Пейн. Я не відчуваю своїх ніг. Я відповів, Буба, їх немає. Я подивився вниз і побачив маленькі криваві обрубки. Він метеляв ними. Я сказав Буба, до найближчого міста 30 миль. Якщо ти не дійдеш туди на руках, то ніколи не виберешся звідси. Вороги оточили нас з усіх боків. Ми залишилися вдвох. У нас не було вибору. Довелося прориватися. Помри, свиня, помри! Ти ніколи не візьмеш майора Бенсона Вінні Фреда Пейна живим. Я бачив, що ти зробив з моїм другом.